Так, колеги, моє вітання, всім привіт. Виїжджаємо на сою. Покажемо сьогодні вам тридцяте міжряддя. Правда, почала вже стріляти, ну, що є, то є. Так що зараз заправляємо комбайника і будемо виїжджати. Паралельно у нас тут проходить трішки модернізація кукурудзяної, кукурудзяного возика, тележки. Під Герінгоф хочемо передню ось трішки поміняти, бо тому що воно, ну, не так воно робить, як хотілося. Так що працюємо. Ну і кому не тяжко, друзі, вліпіть вподобайку, підписуйтесь, хто ще не підписався, і напишіть ваш комент. Так, ти туди, пода? Наверх?
Давай я туди.
Да. Так, значить, заправочна станція у нас від компанії А З С Агропром. Уже два кубчика у нас перекачало. Ну і отак. Отакий ось осадок. Запускати? Так, цифри збиті. І працює. Вона у нас, до речі, від двохсот двадцяти, е, ну, від розетки будемо так казати. Автопілот у нас на Р Т К. Будемо сьогодні працювати. І також, значить, перемістив я сюди камери. Одну, другу, там третя. Значить, що ми хочемо зробити? Компанія Spray Force відгукнулася. Е, значить, наш монітор A F S шістсот Pro, він, в ньому є функція картування. Він може малювати карту поля як врожайності, так і вологості в окремих місцях. Для цього нам потрібна антена, я так зрозумів. Значить, з компанією Spray Force ми хочемо що зробити, якщо, звичайно, це вийде. Від цієї антени, що у нас працює автопілот, ми хочемо її запитати від неї даний монітор, щоб у нас можна бачити було карту. Чи вийде, чи не вийде, хто його знає. Будемо, звичайно, було б круто, аби воно все вийшло. І не прийшлося нам доставляти інші елементи. Звичайно, FieldView круто, хочеться, але дорого. Порядка двісті п'ятдесят тисяч гривень без датчика вологості, але а із датчиком вологості, здається, щось там плюс сорок чи сорок п'ять тисяч. В общем, заокруглити, то триста тисяч дані датчики. Але якщо у нас є датчик врожайності, датчик вологості від Аглідера заводські, і вони підключені до А Ф С, то чому б, чому б і не спробувати? Правильно, правильно. Там якийсь кабельок, я так розумію, кинуть треба. Ну, то таке. Якщо вийде, то я вам, звичайно, все покажу.
Ну, а так, автоконтур виставлений, воно, звичайно, на полі треба буде підрегулювати його. По флексу також там. Ну, в общем, будемо будем дивитись. Да, я туди тоді. Отут хай стоїть. Ну, хай стоїть. Так, чіпляємось. Так. Відкриваємо бункер. Фух. Що ти кажеш? Я не знаю, подивись. Може, десь і є. Да. Ти бачиш. Опа. Тугенько. Треба трохи попустити, мабуть.
А ти їх піджимав?
Угу.
А, так ти ж ти сам піджав. А каже, чуєш, щось туго каже, закривається.
Ну так. Ні, ну то тоді ти жатку погано взяв, та і туго закривалося. Тоді ж я на силу я нажав.
Скільки там підписчиків?
Так то щось в районі тридцять.
Я тебе умоляю, що він.
Дуйчика.
Автопілот, я ж шплінт витягнув, автопілот виставиш?
Та там створить лінію і все.
Да, нажмеш включити його, заїдеш, створити лінію. Задача там вибрана вже вроді.
А гарно на автопілоті, а?
Так я ж не роблю, тільки за жабки дивлюся, клац, клац, блін. А як отут робили, тут тривога почалася, блін. Зразу поїхав чортяка, таку та десь десь при луках передає тривогу. Зразу чуть-чуть, так я так начало блимати. Ну, попробую рулювати, треба на конець дивитися все время.
У мене на вулиці чотири дрона вже стоїть.
Дрони?
Як по дуру собі. Виходжу з душа, тільки труси надів. Бо та коли з самоліта як в'їбе на в'їбе, я й сів, сука, а він над хатою. Ой.
Все, Віталій?
Да.
Поїхали.
То що має вкинуть його і мішки?
Їжджайте.
Та подожди, давай ми його цей обійдемо пару разів.
Давай. Це, чуєш, це ж воно вже так остається, да?
Круга.
Драбіна, драбіна.
Так. Підожди. Руки помию, підожди. Так, ну, з Богом. І ми ви цей. Ні, заберу я його, напевно, ось сюди. Хоча тут і місця немає, ну. Так. Це не ем те зе, йо-майо. Саме головне тепер залізти сюди. Опа! Чи комбайник пішов, обходить край, а я оце йду і дивлюся. Ось яка штука виросла. Грибок. Це ж кажуть, вони і їстівні. Десь іще одного тільки що бачив. Так. Ось все. Ну то менше якийсь. І рядом он росте. І це ось якийсь гриб. Ну це щось неїстівне, мабуть. Не схоже. Якесь в точечку. На мухомора схожий. Та й грибів толком у нас не, не цей, немає. Дощів таких не, не проходить. І раніше, повню, багато було. Збирали люди. А це таке воно чи пурхалка, чи щось, щось типу того. Як м'яч. <laughs> Прикольний.
Так. Зараз вони поки там налаштують під барабання. Вітер, соя, друга. От мене запитують за налаштування. На кожному полі окремі можуть бути налаштування. Може бути окреме підбарабання, окремий вітер, дивлячись, яка маса, наскільки посіяно. На п'ятнадцятому міжрядді може бути одне, на тридцятому міжрядді може бути зовсім інше. Так що сталих налаштувань немає. Є книжка, от книжки ми відштовхуємось. Ух, чи земельки хватанув щось. Пилява така пішла. Так що отак. Ну, стріляє чутно сильно. Так, розпочали ми, значить, збирати дану сою. Посів на тридцять сантиметрів, тридцяте міжряддя. Працюємо вручну, на даний час показує у нас тривога. Ну нічого, я думаю, вона скоро закінчиться. Що по врожайності? Наче відкалібрували. один і сім, один і шість, один і вісім місцями проскакує. Ось у самому, сама нижня строчка. Швидкість шість і п'ять, по цьому шість і два. Ну, щось сипле.
Мішків нема вообще.
Ні, та якийсь там може одиночний зелений проскакує. А так, по чистоті класно. Ну, але ж сипле слабенько.
Це не
Вітер? Та я думаю, ні.
Та хай буде.
А скільки вітер зараз стоїть?
Ну, і сорок.
тисяча сорок.
Ну так як не. Так як.
Та я думаю, не надо. Є трішки невеличкого такого підгону. Є долина. Але я впевнений, що волога тут в масі. Я не думаю, що вона сира, епа. Ну, тут максимум, мабуть, я не знаю.
А ти не брав лагомер?
Там дядь Колі ж остався. одинадцять і п'ять. В Ігоря теж немає, казав.
Максимум тут, мабуть, одинадцять. Ну і постріляно її трішки, трішки є. Лежить. Ну нічого, що ти зробиш? Такий сезон. Вологу не калібрували. Волога показує сім і два там. Може, зараз перекалібрую. Побачимо. Сюди на цю сторону в долинку трішки краще почало показувати. Веселіше. Падає. Виїжджаємо з долини. І зразу падає. Так, знову заїхали ось в долину. Що там у нас? два і три, тільки що два і п'ять було. Ну, понятно, що воно не скрізь така врожайність, але саме долина, де було більше вологи, то воно і краще відповідно і сипле. Я думаю, на двадцять двадцять два, я думаю, повинні, повинні закрити дану ділянку. Ну, а там, що буде, то й буде. У нас ще до сих пір тривога. Юмезиком стоїть, відпочиває там в кущах.
Ігор кабіні.
Да, Ігор в кабіні. Значить, що у нас? Ну, десь в бункері от чотири вісім плюс-мінус отак воно виглядає. Десь приблизно воно так і є.
Що ти зробиш, воно низько.
Ну да, боби низько позав'язувало, то отак виходить.
Що тут не побачив?
А воно не видно.
Да, ось сюди, щоб карту ще малювало нам от антени, якщо ми підключимося, якщо у нас вийде. Тут маленьке ось, а тут у нас на шост, то, на шостій позиції велика карта повинна малювати на урожайність і можна так само на влажність. Повинно показувати. Там, де стрілочка, повинен комбайн їздити і повинно воно все замальовувати. Ну нічого, вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Так, отак.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смерека.
Так, ну що, останній бункер висипали. Зараз ставимо жаточку на тележечку, обдуваємось, покажу вам цей процес, ну і вирушаємо додому. Попередньо врожайність вам показав, скільки вона склала е, по датчикам нашим, по рідним, по аглідіровським. Ну а там уже, як кажуть, на вагах буде точна вага. А може й не зовсім точна, хто дивлячись, хто як важить тую, тую сою і іншу культуру. Можуть і на вагах же ж халтурить, правильно? Правильно.
Уже така, вже така практика є. Так що отак. Працюємо. Передом туди отак мені постав. Так, починаємо відкривати. За мазуру. Противна ця соєва курячка така. Колюча. Ну, все рівно, мабуть, ячмінь гірше, чим, чим соя. Так, і треба обережно ходити, бо можна ноги пробивати на цій сої. Так. Падає скільки. Так, є отакий у нас дутчик. Йому вже років і років. Але працює.